Вітаю усіх, не витрачаємо час. Друга частина. Ми починаємо з нових таунтів, бо я, блін, хочу на них першими подивитися. І я одразу тупо радий, що додали ось це. Нарешті. Оцей просто таунт. Це тупо найкраще, що можна було знайти. Я за цю штуку голосував у цьому. Як воно називається? В майстерні. А за синіх воно те саме. О, воно і за синіх пише, типу Kill Red.
Last one alive, lock the door.
Топ штука, її треба буде купити, але точно не звідти. Звідси вона дуже дорога. Так, а це що? Killer Joke, я не знаю, що це. Це типу барабани якісь, ну давай.
Classic.
Бля, це жарт. Вони додали бадум ц.
Prognosis?
<laughs> Я не знаю, як на це реагувати. Чи це надто у лоба.
My professional opinion?
Це надто, типу, просто жарт в лоба. Я хрен знаю, ну, може, воно підходить, в принципі, під стилістику. Пофіг на це. Вони додали друге кепкування, яке я хотів.
Turn your head and cough.
Я навіть забув, що це існувало.
You sucks.
Шикарна річ.
Ow, ow, ow!
Я дуже радий, що їх додали. Так, що наступне? А, з Expiration Date.
Let us dance!
А, ну окей, я не знаю, на що воно, типу, продовжується, так? Ага, поки він, типу, не нажме на кнопку, він так буде йти. Ну, не знаю, вона непогана. Я б сказав, так може, ну, середня, п'ятірочка з 10. Оці точно на десятку, це я не знаю навіть, як на нього реагувати. Вони додали бадумц. Я не знаю, ну теж десь 5. Я тупо не очікував, що таке може бути. Так, все, що Road Rager. Фу, російська мова. За російську мову можна поставити один. Я фіг знаю, ну, типу, на хеві, але ні. Мені таке не треба точно. А це що? The Killer Signature. Підпис вбивці.
Oh, yeah, I'm the best.
Що він там пише? Покажи, що ти пишеш.
<laughs> Yeah.
Що він пише, я не бачу. А, він, типу, підписується.
Hey, yeah.
Ну, фіг знає, непогано. Під скаута підходить. У нього, здається, такого не було, схоже на таунт снайпера.
Perfect landing.
Ну, можна йому теж. В принципі, мені подобається, я б навіть 7 би поставив. Ні, ну непогано. Таунти непогані, але саме головне, ми переходимо до самого головного, що дуже треба. І це кейс. Кейс, ну, блін, це просто кейс виглядає, як завжди. Так, ну я думаю, на звичайні ефекти фіг ти як подивишся. Тому просто, я думаю, з початку, з синього будемо дивитися Stealth Bomber. Скритний бомбер, це на демо, я просто впевнений.
А може, і не на демо, може, це типу на солдата. Хоча якщо це на демо, це буде виглядати класно. Блін, не дуже зручно, коли типу такі прев'ю. Неясно, типу, для кого воно. Одну секунду, я знаю, де знайти. Так, це на солдата. Ну, я фіг знаю. В принципі, в нього, здається, камуфляжних штанів таких не було. Та й плюс усе оце, в нього теж камуфляжне, і гранати такі, типу, оуджішні, як, не знаю, во В'єтнамі такі використовувалися. Мені щось вони нагадують в'єтнамські гранати. Ну, непогано. В нього, здається, от такого, типу, не було. В принципі, під нього підходить. Я думаю, ну, середнє, 5, я думаю, так. Le Professional, це точно на спая. Щось схоже, здається, було, але без ременю точно. Я не знаю, я за спая не граю, я це не буду використовувати, але виглядає прикольно, як з SFM якихось. Тому, добре, вона отримає плюс. Cargo Constructor. А це що? О, а це цікаво. У нього навіть, подивіться, у нього навіть бейджик маленький є. Ні, це реально, от мені подобається тут деталізація, що він тут справді як якийсь робочий. У нього відбивні пов'язки, відбивний жилет. Ще на ногах якісь це що, типу додаткові кармани чи щось таке. Блін, мені це подобається. Blast Ball. Блін, він виглядає як якийсь супергерой. Це смішна штука. Ні, воно мені подобається. Можливо, навіть на свого демо одягну. Тепер Heavy Metal. <laughs> Heavy. Мені так подобаються ці тупі жарти зі словами. Блін. А я б таке купив на Heavy. Кожанка така крута з відрізними рукавами. Це класна штука. Це теж можна поставити високий рейтинг, бо це крута, крута річ. Так, що у нас наступне? Я можу сказати, доволі погано. Мені не сподобалось. Схоже вже є. Це як перекрашена оця шапка з пресою. Але без напису преса. Я не знаю, мені не подобається. Я б цьому поставив низький рейтинг, мені не зайшло. Medical Emergency. Бля, воно виглядає як з першого Half-Life, здається. Якщо це з першого Half-Life, то непогано, але все ж таки, це синя штука, яка носиться на боку. Не сказав би, що вона дуже прикольна. Прикольна як відсилка, 100%, але я не бачу, щоб я таке носив. Далі Bushman. Як і завжди ми. Вони додали ще один гача скін. Нам не вистачає таких скінів. Що у нього за ухмилка якась така? Чи він на мене. Він на мене дивиться, чи що? Спеціально відведена дірочка в протигазі, щоб він міг курити. Чому тут так багато косметик взагалі в ТФ з цим Шерлоком Холмсом? Я цього не розумію. Ну, ладно, хрен з ним, хай буде. Brothers in Blue. Ну, 4, я б сказав. Не знаю. Прикольно виглядає, але не більше. Так, ми переходимо вже до фіолетової рідкості. І що це таке? Prohibition Opposition. <laughs> Прикольна назва. Так, я поняв, це на скаута. Не, ну, непогано виглядає. Ніби він збіжав з якоїсь фабрики. В принципі, по рокам ТФ якраз підходить. Preventative Measures. Якщо це на медика, то це дуже прикольна назва.
Окей, це на снайпера? Ніфіга, окей, цього не очікував. Блін, виглядає дивно, як на снайпера. У нього взагалі не має бути таких речей. Але мені подобається, що тут такий захисний бронік, плюс, типу, багато підсумків. Ну, типу, те, що воно на животі не дуже, я думаю, зручно. Але як для ТФ, воно нормально. Hazard Handler. А це ж. Йо! Оце мені подобається. Оце реально крута маска. У нас, от, типу, це реально звичайна маска. Це просто ось звичайний шолом, який був трішки перероблений. Додали забрало. А, і можливо, одна рукавичка, це його на другу руку. І класно, і вже новий персонаж. Круто, мені подобається. Я б цьому поставив би 7. Що це? Я навіть не знаю, на кого це. Якщо це кілт на демо, то це класно. А, окей, це на Пайро. Це значить комплект з цією минулою косметикою. Я не знаю, чому тут так багато Шерлока Холмса, але ну окей, вони хочуть, хай буде. Close Quarters Cover, а це що? О, а це теж працює разом з штанами на солдата, його в Рембо перетворюють. Мені подобається, що воно теж закриває очі. Якщо це використовувати самому по собі, ідеальна штука, якщо ходити солдатом на півзатоїчі. Оце як його, типу, самурайський вигляд. Блін, Demo Encounters будуть виглядати класно. А, це теж продовження на Heavy. Я не думаю, що воно буде гарно працювати з його верхом. Але воно є вже непогано. А це прикольно. Слухайте, мені подобається. Це солдатський варіант, без pipe, які, типу, йдуть отак вертикально, а це, як у солдата, дві пайпи. Ще й наплічники такі прикольні. І замінений карманчик, який у нього як напашник. Ну, блін, непогано, воно розріджує усі інші косметики на демо. Тому, я думаю, цьому можна поставити, ну, окей, 6. Я хотів сказати 5, але це краще, ніж 5, тому 6. Cleaner's Cap, а це що? Його, це на спай. Блін, у нас же був Леон Кіллер. Вони зробили ще одного Леона Кіллера, але тепер на спая. Ну, як відсилка, воно працює. Але як вигляд, ні. Є, я думаю, і краще. Це що? Це ідеально для Medieval мода. Це 10. Це класно, це круто. Окей, тільки для Medieval мода, я думаю, можна поставити, ну окей, 9. Воно тільки в одному режимі гарно працює, але мені це подобається. Це круто, це класно. Це супер, це 9. Brother Man, а це що таке? Ага, ця штука, як я поняв, вона закінчує усю трилогію косметик на нього, роблячи з Heavy, Heavy Metal Heavy. Ну, кстати, голова виглядає класно, типу з такою бородою, з окулярами. Далі, Cranium Cover, це точно на медика. Курва, знову не на медика, це на снайпера. Непогано, бо це вже друга маска з забралом. Мені подобаються маски з забралом, їх так мало, які закривають обличчя. Так, і наступна штука Uberwear. Ну це точно на медика. Зараз згадаю 100%. Вау, як це я це зробив. Ну, прикольно. Він виглядає трішки як civilian. І мені це подобається. Це, в принципі, непоганий такий костюмчик.
Не думаю, що він, звісно, заслуговує рожевої якості. А, я забув сказати, що ми перейшли на рожеву якість. Блять, кращий ютубер. Просто, блін, шикарно Flame Warrior. Я вже трішки заспойлерив, але це виглядає, та ти що? Він якогось перса з мультика мені нагадує. Це на інжа. Виглядає як херня, якщо чесно. Ну, типу, прикольний концепт, що воно от крутиться і дує, але, ну, червоний за це. Ні. Так, і саме головне, останнє Full Metal Helmet. От мені цікаво, що це. О, це, напевно, на солдата, або, можливо, на кожного. Це, в принципі, могло би підійти під кожний клас. Якщо це під кожний клас, то тоді це класно. Блін, ладно, третій раз загуглим, Бог любить трійцю. Так, це косметика для кожного класу. Ну, блін, якщо для кожного класу, то мені це подобається. Так, ну unusual ефекти, мені здається, ми незвичайні ніяк не подивимось. А можна, кстати, якось, може, подивитися барви? Ось воно, Summer Collection, барви, оглянути предмет. А, о, ми можемо подивитися, окей, давайте подивимось. Ну, фігня. Фігня. Непогано. Фігня. Прикольно. Прикольний камуфляж. Фігня. Вау, непогано. Фігня. Фігня. Непогано. Ну, як завжди, кейс з військовими барвами трішки розочаровує. Ми перейшли до цікавої частини, коли я буду відкривати кейси, і на відміну від коли я взимку відкривав, ми відкриємо цілих 4 кейси. Не один, а 4. Два буде за мій кошт і два за донатний кошт. Дякую усім, хто задонатив. Оці два кейси чисто через вас. Тому я думаю, один кейс з Warpaint треба відкрити, бо не треба розочаровувати людей, які за нього голосували. А потім три буде косметики. Так, є ключ. Відкрити ключем. Перший Summer 2023 Collection Warpaint. Так, звісно. Що ми отримаємо? Давай мені якийсь який прикольний. Вау, він мені дав фігню. Круто. Це було погано. Скільки він коштує? Можна подивитися? 5 гривень. Короче, це було повне розчарування. Ну його нафіг. Відкриваємо нормальні пацанські кейси. Відкрити ключем. Перший нормальний чоловічий кейс. Що він нам дасть? О, наступний предмет. У! Класно. Це мені подобається. Цьому точно лайк. Так, і наступний предмет. Це надо. Ми скоро будемо проводити стрім, як я буду намагатися вибити Австралії. І останнє. А, Дарапульта. Ну, непогано. Тут вже було багато предметів. І давайте одразу подивимося на NG. Тобто що, виглядає круто, ви що? Нахер йому серветки на жопі. Ну окей, непогано, мені подобається. Опа, опа, так, звісно. Так, що на цей раз? Давай Unusual, я дуже ніколи не вибив і дали херню. Навіть нічого іншого.
А, ну, фіг знає, воно мені не подобається, чесно. Ну, окей, ми хоча б це вибили, це можна продати, це вже профіт. Так, і останній залишився кейс. Давай щось круте. Давай. Давай щось класне. І нічого іншого. Вау, ну це було фігово. Скільки воно все коштує? Brothers in Blues 6 гривень. Оця штука майже 5 гривень. Оця 9 гривень. Тобто найдорогіше, що ми вибили, це ось цей квиток на 35 гривень. Та він дорожче всього іншого, що ми вибили. Коротше, це була фігня. Ми ніфіга не профітнули, але що зробити з цими штуками? Я їх, напевно, продам. Чи може зробити якісь, типу... Як воно, блядь, називається? Чи може, типу, якусь роздачу зробити? Як, типу, ютубери роблять. Блін, я не вмію роздачі робити, я не придумував роздачі. TF2. І смайлик. Хто під цією штукою напише один, тому я відправлю один з цих предметів. Блін, якщо буде багато людей. Якщо буде багато людей, я просто на стрімі кину кубики і кому випаде, тому випаде. Тому ось так, таке просто спонтанна роздача на спавні. Я просто не думаю, що хтось додивиться до кінця, тому якщо буде хоч одна людина, яка це напише, <laughs> це буде класно. Ну, коротше, це був Summer Case. Я витратив 400 гривень і отримав назад 60. Ми не вибили Unusual, але дякую, що ви дивилися. Зацініть ще минулі відео, як я робив огляд на нові карти цього ж самого оновлення. Воно висвітиться прямо зараз. І підписуйтесь, якщо вам сподобалось. Тут є багато контенту по TF, Left 4 Dead, Terraria і багатьом іншим іграм. Зацініть ще крутий live зомбі серіал і залітайте на стріми, які проходять теж на цьому каналі. Peace.